Добре, почнемо тоді. Доброго дня всім. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Сьогодні проводимо громадські слухання дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року у, у, у форматі відеоконференції щодо нового будівництва зерноочисних сушильного, зерноочисного сушильного пункту за адресою вулиця Стефаника, один, село Соснівка Львівського району Львівської області, ТЗОВ С Г П Львівське. Коротко про чому, що це таке. Оцінка, громадське слухання проводиться в процесі оцінки впливу на довкілля відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля. Згідно змін з оцінки впливу на, до закону до оцінки впливу на довкілля, громадські слухання під, під час воєнного стану в Україні проводяться у форматі відеоконференції. Враховуючи вище наведене, ми сьогодні проводимо в такому форматі громадські слухання. Щодо процедури з оцінки впливу на довкілля будівництва зерноочисного сушильного пункту. Процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року, розмістивши повідомлення про планову діяльність в реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Протягом двадцяти п'яти робочих, двадцяти робочих днів з дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів зауважень та пропозицій не надходило. Враховуючи вище наведене, було повідомлено суб'єкт, листом повідомлено суб'єкта господарювання про суть, що зауважень та пропозицій не надходило. четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року суб'єкт господарювання розмістив звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, де зазначив, що дванадцятого, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в одинадцятій годині буде проводитися громадські слухання. Ссылка була в оголошенні щодо даних громадських слухань. Порядок проведення громадських слухань як буде такий, ми як Департамент екології, як основний, хто проводить громадські слухання, буде до десяти хвилин виступ суб'єкта, представника суб'єкта господарювання або там за довіреністю, або представника за довіреністю іншого іншої компанії від суб'єкта господарювання про планову діяльність та вплив даної майбутньої планової діяльності на довкілля. Якщо всім зрозуміло, після цього, хто після виступу суб'єкта, представника суб'єкта господарювання, можна задавати питання і зауваження до самого виступаючого чи до звіту з оцінки впливу на довкілля. Якщо всім це зрозуміло, почнемо громадські слухання. І а, ще, якщо під час громадських слухань почнеться повітряна тривога, ми призупиняємо громадські слухання. Після закінчення повітряної тривоги ми продовжуємо громадські слухання за тою самою ссылкою. Отже, якщо всім все зрозуміло, почнемо наші громадські слухання. Хто буде доповідати? Представляєтесь зразу і доповідайте по.
Добрий день. Представник суб'єкта господарювання, інженер Волощук Віталій. Сільськогосподарське підприємство «Львівське» займається вирощуванням зернових культур, крім рису, бобових культур і насіння олійних культур. Об'єкт знаходиться, як вже було озвучено, Львівська область, Львівський район, Пустомитівський колишній район, Давидівська територіальна громада, село Соснівка, вулиця Василя Стефаника, будинок один. На земельній ділянці, яка перебуває у власності ТОВ С Г П «Львівське». Користуємося ми на цією ділянкою на підставі договору купівлі-продажу від двадцять першого нуль другого двадцять другого року між Давидівською сільською радою та ТОВ С Г П «Львівське». Раніше, в свою чергу, на цій земельній ділянці так само проводило свою діяльність сільськогосподарське підприємство ТОВ «Агропромислове підприємство Львівське». Повідомлення про планову діяльність було опубліковано на сайті Єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля дев'ятого червня двадцять другого, двадцять третього року. І так само додаткове повідомлення про планову діяльність було розміщення в друкованих засобах масової інформації «За вільну Україну» номер двадцять від сьомого червня двадцять третього року та «Львівська пошта» номер двадцять три від сьомого червня двадцять третього року. Також повідомлення про планову діяльність було розміщено на дошках оголошень в доступних місцях, що охоплюють територію планової діяльності. Це дошка оголошення адмінприміщення Давидівської територіальної громади та дошки оголошення на зупинках громадського транспорту село Соснівка і село Чишки. Планова діяльність відноситься до другої категорії видів діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля та підлягають оцінці впливу на довкілля згідно статті третьої Закону України про оцінку впливу на довкілля.
Згідно чинного законодавства України, рішенням про провадження планової діяльності буде отримання висновку з оцінки впливу на довкілля, що видає Департамент екології та природних ресурсів Львівської ОДА, та дозволу на викид забруднених речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами викиду. Так само видає Департамент екології та природних ресурсів Львівської ОДА. Згідно з проектом нове будівництво зерноочисного сушильного пункту по вулиці Василя Стефаника, один в селі Соснівка, запроектовані споруди в одну чергу будівництва. Зерноочисно-сушильний пункт включає в себе пристрій приймання зерна з заїзним пандусом, силосне зерносховище СУКАП сімдесят два шістнадцять, силосне зерносховище СУКАП сімдесят два п'ятнадцять. Так само конусна ємність для вологого зерна діаметром дев'ять цілих одна десята метра, споруда зерноочисного сепаратора Луч СЗО двісті, призначена для попередньої та первинної чистки зернових, зерносушарка Штраль дев'ять тисяч, призначена для сушки кукурузи, пшениці, сої, соняшника та інших зернових культур, та також для сушки посівного матеріалу на низьких температурах та для підігріву посівного матеріалу перед висівом. Теплогенератор на цій сушці марки Uniter вісім ер тепловою потужністю дванадцять мегаватт по пальнику і вісім мегаватт по теплообміннику на виході до споживача. Для автономного газопостачання сушки Штраль дев'ять тисяч передбачений резервуар об'ємом чотири цілих сімдесят п'ять сотих метра кубічних для зберігання пропан-бутанової суміші. Зріджений газ буде доставлятися на територію підприємства автомобільним транспортом. Також на території підприємства є автозаправний комплекс, представлений резервуаром об'ємом п'ятдесят метрів кубічних і встановлений біля неї паливна колонка марки «Нова». Санітарно-захисна зона для ТОВ ес ге пе Львівська витримана. Для зерноочисного сушильного пункту розмір нормативної санітарно-захисної зони становить сто метрів, згідно Д С П номер сто сімдесят три від дев'ятнадцятого нуль шостого дев'яносто шостого року. В санітарній зонозахисній зоні відсутні житлові будинки, дитячі дошкільні заклади, школи, лікувально-профілактичні установи, спортивні споруди, охоронні зони джерел водопостачання. Найближча житлова забудова знаходиться в східному напрямку на відстані орієнтовно сто дванадцять метрів від крайнього джерела викиду. Підприємство провадить свою діяльність дружньо з місцевою Давидівською територіальною громадою. Зауважень та скарг від місцевих жителів на діяльність підприємства не надходило. Дякую.
Дякую. Більш, тобто, пан представник суб'єкту господарювання розказав про планову діяльність. У когось є зауваження, пропозиції, доповнення?
Поки немає.
Якщо немає зауважень, пропозицій, доповнень, ще скажу додатково, що громадське обговорення планової діяльності триває двадцять п'ять робочих днів, тобто до дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Всі заува-, хто ще не може не зміг подати зауваження, пропозиції, може до дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року до Департаменту екології подавати зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля. Так само планової діяльності щодо нового будівництва зерноочисного сушильного пункту компанії ТЗОВ С Г П Львівське. Так само, якщо хтось не ознайомлений з звітом, з звітом можна ознайомитися як в Департаменті екології та природних рес-, природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, кабінет триста сім. Так само в Давидівській сільській раді, територіальній громаді зараз, за адресою село Давидів, вулиця Незалежності, один А, і на тер-, в компанії С Г П Львівське за адресою село Соснівка, вулиця Стефаника, будинок один. Якщо хтось не, не ознайомлений, у зв'язку з тим, що реєстр під час воєнного стану закритий, в онлайн формі звіт не можна переглянути. Так само можете надати запит до Департаменту екології, і ми, ми вам надамо звіт для ознайомлення в електронному варіанті. Якщо більше немає ні в кого питань та зауважень, вважаю громадські слухання такі, які відбулися, враховуючи, що є представник суб'єкта господарювання та департамент, департамент екології. Дякую всім. А, є в когось питання?
Так, доброго дня. Я представник розробника звіту з О В Д, Цебик Тетяна. Хотіла також розказати про вплив в двох словах.
Добре.
Основний, що об'єктом наших досліджень виступало підприємство С Г П Львівське. Згідно даного робочого проекту планується нове будівництво зерноочисно-сушильного пункту в селі Соснівка з допоміжними спорудами. І ем, В результаті будуть мати вплив таких два основних компоненти – це є при проведенні будівельно-монтажних робіт, а також при провадженні самої вже безпосередньо планової діяльності. Якщо говорити про будівельно-монтажні роботи, це будуть утворюватися в нас такі види відходів, як тверді побутові, будівельні відходи, металобрухт, зношений спецодяг, угарки електродів, також залишки шліфувальних кругів та обтиральні матеріали. Загальний об'єм цих відходів буде обліковуватися вже в ході самого утворення і передаватися спеціалізованим організаціям в повному обсязі. По викидах у нас буде приблизно шість джерел. Це будуть зварювальні роботи, земляні роботи, це буде пересипка сипучих матеріалів, таких як ґрунт, пісок, щебень, буде прокладання доріг та площадок. Також робота будівельного автотранспорту, прокладання інженерних мереж та фарбування. І на стан атмосферного повітря під час будівельно-монтажних робіт буде викидатися одинадцять забруднюючих речовин в загальній кількості тринадцять цілих сім десятих тонн на рік. По шумовому забрудненню в результаті розрахунку в контрольних точках на півночі сто п'ятдесят метрів від житлової забудови буде становити сорок три децибели. На сході від житлової забудови сто дванадцять метрів, це також сорок три децибели, і на півдні це понад чотириста метрів сорок два децибели. І відповідно після завершення всіх будівельно-монтажних робіт вплив на компоненти довкілля буде припинений повністю. Якщо говорити вже про е, наступний можливий вплив е, безпосередньо від самої планової діяльності, то по відходах у нас будуть утворюватися тверді побутові відходи, відходи від очистки зерна, відходи від автотранспорту. Сюди буде входити шини, мастила, акумулятори та фільтри. Також засоби індивідуального захисту – це є спецодяг використаний, промаслений пісок, шлам від сепараторів нафтопродуктів. І з огляду на те, що вони будуть зберігатися тимчасово і відповідно всіх санітарних норм і правил буде подальша передача спеціалізованим підприємствам, буде відвозитися, вивозитися на полігони твердих побутових відходів, ми можемо зробити висновки, що негативного впливу на навколишнє природнє середовище не передбачається. А по викидах передбачається орієнтовно тридцять три джерела викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря.
Для визначення цього рівня забруднюючих речовин атмосферного повітря в районі розташування нашого об'єкта планованої діяльності було проведено розрахунок розсіювання забруднюючих речовин від викидів стаціонарних джерел по програмі ЕОЛ плюс. І на основі наших отриманих розрахунків розсіювання приземних концентрацій забруднюючих речовин можна стверджувати, що функціонування Т З О В С Г П Львівське не суперечить вимогам державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів згідно Д С П і не призводить до погіршення умов проживання здоров'я населення в найближчій житловій забудові, оскільки ці величини приземних концентрацій забруднюючих речовин в атмосферне повітря є нижчі, не перевищують гранично допустимі концентрації. По водному середовищу можемо сказати, що на підприємстві є дві існуючі свердловини, один і два. Також скид господарсько-побутових вод в водні об'єкти проектним рішенням не передбачено. Відповідно, вплив на навколишнє природнє середовище також не передбачається. І якщо говорити, що в процесі виконання оцінки впливу на довкілля були подані нами відповідні запити на інформацію до Департаменту екології природних ресурсів щодо фонових концентрацій, а також щодо об'єктів П З Ф, до Львівського ем, районного центру з гідрометеорології стосовно метеорологічних характеристик і коефіцієнтів, які визначають умови розсіювання. Також ми подавали в Міністерство захисту довкілля природних ресурсів України стосовно території Смарагдової мережі, в басейнове управління річок Західного Бугу та Сяну стосовно інформації про наявність водних об'єктів та меліоративних каналів в межах нашої планованої діяльності. І ще був лист до ГУ Д С Н С України в Львівській області щодо виникнення надзвичайних ситуацій та наявності потенційно небезпечних об'єктів. По цих всіх листах ми отримали ну, відносно позитивні відповіді стосовно П З Ф на південному заході знаходиться лісовий заказник місцевого значення Винниківський. Це буде на відстані орієнтовно сто сорок шість метрів від крайньої будови. І по Смарагдовій мережі також є Стільське горбогір'я, яке знаходиться на відстані практично орієнтовно дванадцять кілометрів, та Бузьке, яке знаходиться на відстані також дванадцять кілометрів. По басейновому управлінні лист був з тим, що в межах зазначеної земельної ділянки водні об'єкти не обліковуються і осушні системи та меліоративні канали відповідно відсутні. А більш детальну інформацію можна наводиться в звіті, можна переглянути і в департаменті, і в Давидівській сільській раді, а також на підприємстві є примірник. Дякую за увагу.
Дякую вам так само за увагу. Більше нікого ніяких питань немає, пропозицій, доповнень. Якщо немає, тоді ще раз наголошую, що громадське обговорення даної планової діяльності триває до дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Якщо більше нікого немає ніяких зауважень та пропозицій, дякую всім за увагу, за участь. Спокійного всім дня. До побачення.
До побачення.